У Полтавському онкодиспансері встановили лінійний прискорювач, коли лікуватимуть пацієнтів. Конкурс екологічних ініціатив. На Полтавщині стартувало голосування. Пам'ятник Симону Петлюрі у Полтаві. На якому етапі спорудження та що думають місцеві? Біля дитячої лікарні у Полтаві благодійники створили мурал. Яка мета проєкту? Під час захисту України від російських військових загинули бійці із Полтавщини. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Старший солдат Олександр Антоненко поліг у Маріуполі. Сталося це орієнтовно 3 березня минулого року. Боєць проживав у Лубнах, йому було 24 роки, розповів речник. Згідно з інформацією на сайті Лубенської міськради, після строкової служби у Збройних силах України Олександр залишився служити за контрактом у лавах Нацгвардії. Прощалися із воїном сьогодні у місті, звідки він родом. А поблизу села Левадне Запорізької області під час виконання бойових завдань загинув солдат Андрій Козиняк, розповів Роман Істомін. Як повідомила Суспільному сестра воїна Валентина Козиняк, боєць загинув 5 червня, йому було 34 роки. Він проживав у селі Великі Сорочинці Миргородського району. За словами сестри, на початку повномасштабного вторгнення пішов служити добровольцем. Коли попрощаються, поки невідомо.
Слабкість та інколи головокружіння погано <laughs> ще, ну, не дуже задовільно, але все-таки це хвороба. Мрію на краще.
Полтавка Олена проходить променеву терапію в обласному онкодиспансері.
Занедужала восени минулого року і потрапила восени ж і до лікарні. Мені призначили курс лікування більше 20 днів. Далі лікар буде коригувати. Назначають певний час, підходимо до кабінету і за чергою приймаємо лікування від 10 до 20 хвилин.
Для здійснення променевого лікування у закладі встановили новий апарат – лінійний прискорювач. Його розмістили у спеціально створеному приміщенні – бункері. Аби обладнання запрацювало, у медзакладі роблять монтаж комп'ютерного томографа.
Цей комп'ютерний томограф буде використовуватися для розмітки пацієнта для подальшого опромінення на лінійному прискорювачі. У нього такий самий спеціальний стіл, як на лінійному прискорювачі, плоский. Тому пацієнт буде виставлятися згідно даних позначок і так само буде в такому самому положенні буде виставлятися на лінійному прискорювачі, що для більшої точності опромінення з ділянки, яку він призначить лікар.
Існує для лінійного прискорювача спеціальна процедура вимірювання пухлини, її топографія і тому подібне. І з цією метою нами був закуплений комп'ютерний томограф спеціальний, який має ті відповідні категорії, критерії свої, свого технічних можливостей, бо не кожен комп'ютерний томограф може бути Плануючою системою для лінійних прискорювачів.
За словами Ореста Вовка, завершити монтаж томографа планують на початку наступного тижня.
Наразі підключаю блок живлення, який буде, власне кажучи, живити ті самі лазери для планування. Це ж КТ планувальне, і лазери, по яким будуть виставляти пацієнту, то якраз по цим лазерам будуть викладати пацієнта.
Лікувати пацієнтів на новому апараті планують з липня. Для цього треба отримати ліцензію, технічний та санітарний паспорт, каже Орест Вовк. Аби працювати на лінійному прискорювачі, медпрацівники закладу проходять навчання.
Це можна порівняти з апаратами старого зразка, тобто вони опромінюють, де попадають здорові тканини, суміжні органи. Вони не захищені, і внаслідок цього виникають купа ускладнень. Даний апарат, враховуючи плюс наявність цього комп'ютерного томографу, обмальовуються чіткі межі буквально до міліметра, до 2 міліметрів. Виставляється захист для споріднених тканин, споріднених сполучних органів рядишком, які лежать, і вже опромінюються суто координати, суто географія пухлини.
Лінійний прискорювач у заклад придбали за 60 мільйонів гривень. 20 із них – це гроші держбюджету, решта із обласного. Із нього ж виділили й 28 мільйонів гривень на комп'ютерний томограф для прискорювача. На ремонтні роботи спрямували 14 мільйонів гривень із бюджету онкодиспансеру, каже гендиректор закладу Орест Вовк. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Біля ліцею у селі Щербані планують облаштувати зелений клас.
Це клас на свіжому повітрі. Це будуть різні уроки від бажання вчителя та дітей. Планується монтаж альтанки з лавочками, столами. Навколо альтанки це зелені насадження, дерева, кущі.
Цей проєкт працівник ліцею Максим Хмеленко подав на обласний конкурс екологічних ініціатив. На втілення можуть отримати гроші з громади та обласного бюджету.
Про цей конкурс я дізнався з інтернету і, порадившись з керівництвом, з учнями нашого закладу, вирішили спробувати свої сили. На мою думку, зелений клас, поєднання навчання та свіжого повітря – це досить непогана ідея.
Цього року до голосування на обласному конкурсі допустили 85 проєктів із 39 громад регіону. Ще 6 ініціатив відхилили, зокрема через невідповідність умовам. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олеся Дроботенко. За її словами, голосування за проєкти стартує 8 червня на онлайн-платформі Smart Region. Аби підтримати ініціативи, треба зареєструватися.
Триватиме 12 календарних днів. Голосувати можуть всі мешканці Полтавської області, не прив'язуючись до якоїсь громади, тобто за будь-який проєкт будь-якої громади.
Максимально можна підтримати 3 проєкти. Голосувати можуть мешканці від 14 років. Чому? Бо система авторизації розрахована на банківську систему, це там перелік банків повний НБУ, або ж це КЕП, або Smart ID, тобто електронні оці підписи нового покоління.
Ми не вперше в це беремо участь. Перемог ще не було, але надія є. Це місце дуже подобається нашим учням. Вони дуже часто проводять свій відпочинок саме на території нашого навчального закладу. Дуже часто вчителі природознавства виходять на уроки і проводять, спілкуються саме на природі. І уроки, і різноманітні освітні заходи ми проводили на природі. У нас є певні зони, де є місця відпочинку, діти навіть приносили свої лавочки. Діти говорили, що є така ідея, десь бачили, хотілося б, щоб і в нашому закладі був зелений клас.
Реалізувати проєкти, які наберуть найбільше голосів, мають цього року. На це з обласного бюджету спрямують 6 мільйонів гривень. Частину фінансування має надати і громада, а також можна залучати спонсорів, каже Олеся Дроботенко.
В межах 6 мільйонів буде визначено переможців по селах, селищах і містах. Один проєкт 250 тисяч, але є проєкти на менші суми. Тобто це все залежить від голосування, і ми рахували, що десь 20-25 проєктів переможців має бути цьогоріч. Громада має надати гарантійний лист і профінансувати не менше 50% від вартості проєкту.
За словами Олесі Дроботенко, голосування завершать 20 червня, а до 23 червня мають оголосити переможців. Нагадаю, конкурс екологічних громадських ініціатив на Полтавщині проводять від 2019-го. Торік його не було через повномасштабну війну в Україні. За весь час на конкурсі визначили 119 проєктів переможців, із них реалізували приблизно 80%. Інші поки не втілили, зокрема через брак фінансування та складнощі з оформленням документів. Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
Площа біля обласного центру естетичного виховання учнівської молоді у Полтаві – місце для майбутнього пам'ятника на честь Симона Петлюри. Українського державного, політичного та військового діяча зобразять у формі з шаблею та біля трибуни, на якій розкладені документи. Цей проєкт київських скульптора та архітекторів переміг 2021-го у всеукраїнському конкурсі. Висота бронзової скульптури буде близько 3 метрів. Її змонтують на гранітному постаменті.
Я читала в новинах про цю подію, але думаю, що зараз не наразі. Просто не наразі. Пам'ятники, потрібно думати про живих людей, а в пам'яті Петлюра є. Я навіть, якщо чесно, не пам'ятаю. Герой, да, він герой, ну, якось ми не вчили в школі.
Це справедливий воїн був становлення України. Якщо пам'ятник буде стояти на видному такому місці, от поряд з будинком ОЦУ, то це достойно буде.
Я людину тут таке не дуже про неї що знаю.
Тому я не знаю, можливо, можна поставити, а можливо і ні. Воно й не помішало, хай стоїть собі. Історія повинна бути історією.
На спорудження пам'ятника на честь Симона Петлюри спрямували майже 5 мільйонів гривень із бюджету регіону. Під час сесії Полтавської обласної ради 30 травня депутати підтримали внесення змін до програми збереження культурної спадщини області. Цих грошей має вистачити, зокрема, на проєктно-кошторисну документацію, виливку пам'ятника, його транспортування та встановлення. Про це Суспільному розповіла заступниця директора департаменту будівництва Полтавської ОВА Ірина Особік. Яке фінансування потрібне для облаштування території навколо, буде відомо після оформлення документів.
Ці кошти передбачені програмою, так, безумовно, але вони будуть перерозподілятися в процесі перерозподілу бюджету.
За словами Ірини Особік, коли саме пам'ятник встановлять, поки невідомо.
Направлені листи до міської ради з проханням погодити місце розташування. Вони мають сформувати цю земельну ділянку для того, щоб потім передати нам її по договору суперфіцію, для того, щоб могли вже споруджувати пам'ятник. Тоді можна буде говорити про, взагалі, по-перше, проєктування, тому що наразі проєктування ускладнено тим, що у нас немає меж земельної ділянки, в яких проєктування проводити. І далі вже саме спорудження.
Поблизу площі, де запланували встановити постамент, раніше був батьківський будинок Симона Петлюри, каже Олег Пустовгар.
Симон Петлюра – це провідна постать перших визвольних змагань, які в українській історіографії мають назву «Українська революція 1917-21 років». Це особистість, яка усвідомлювала потребу створення і розбудови українських збройних сил. Про нього можна говорити не лише як про керівника держави у надзвичайно складний період, це і літературний оглядач. Він зробив великий внесок в українську публіцистику, він ще і театральний оглядач. Він став одним із символом боротьби за незалежність.
Рішення про спорудження пам'ятника за гроші з обласного бюджету депутати ухвалили 2019-го. Згодом процес призупинили через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну в Україні. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Як дивлюся на цей малюнок, настрій гарний.
Десятирічний Ілля Мосієнко перебуває в стаціонарі дитячої лікарні Полтави. З вікна його палати видно мурал, який створили навпроти медзакладу.
Повітряні кулі. Мені подобаються квіти, серця, всі яскраві малюнки і казкові герої.
Мурал створили на стіні довжиною близько 200 метрів працівники благодійного фонду «Карітас Полтава», каже Алла Раковецька. Відкрили його сьогодні.
Ідея виникла ще багато років тому, коли я попала в лікарню зі своєю дитиною з переломом, і з того дня я почала думати, як складно так дітям перебувати в лікарні довший час. І різними способами ми хотіли покращити. Тому в команді вже Народилася ця ідея, що потрібно розмалювати яскравими персонажами, сучасними, з мультфільмів. Коли дітки йшли на маніпуляції ці чи процедури, вони бачили цих своїх друзів, і їм це полегшувало перебуття в лікарні.
Ми потрапили в лікарню тиждень тому, коли тільки починав створюватися мурал. Вечорами гуляли і спостерігали, як дівчата зранку до вечора малюють. Дуже рада, що з'явився такий мурал, з'явився такий яскравий малюнок, тому що дитині набагато веселіше знаходитися в лікарні, тим більше літом, коли тепло і хочеться гуляти.
На стінописі зобразили елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу.
Діти малювали свої мрії, і я взяла це як за основу. Ми працювали ввечері. Ми приїжджали сюди на пів на десяту для того, щоб через проектор, коли вже стемніє, перенести ці всі малюнки, які я вже створила, на цю стіну. Ми обводили контури, а потім вдень ми приходили і вже працювали нашою командою саме в кольорі.
Метою цього проєкту це насамперед це щасливі емоції, щасливі мрії наших дітей. Головним елементом цього муралу це є повітряна куля, яка символізує здійснення мрій.
Над стінописом працівники благодійного фонду працювали тиждень. До створення залучили три десятки людей. Стіну розмальовували фасадною водостійкою фарбою, розповіла Суспільному керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька.
На створення муралу було залучено партнери, які надавали фарби, фарбники, так само проводились благодійні акції по збору коштів там на матеріали. Тому конкретних цифр ще немає, тому що ми тільки вчора все закінчили.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 13 до 18 градусів тепла, у день 24-29 із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс 15 до плюс 17, денна 26-28 градусів тепла. На неділю 11 червня прогнозують хмарну з проясненням погоду, короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині плюс 14, плюс 19, вдень 20-25 градусів вище нуля.